Колір передасться. <laughs> Красота, красота. А якщо зверху отак показати весь букет, не знаю, скільки там, це пагін один, це один пагін, а це другий. Так, це що? Не знаю. Є такі, що не подобаються такі кольори. О, вже одна прив'яла. Напевно, дві зняла я. Отак вони собі, я вже енну кількість днів тішилася спочатку одній квіточці, трьом. Підходжу, а це тобі ціла феєрія квітування. Красиво, красиво. Ззаді рапсодія на задньому плані. Прикриває гараж. Але, ну, скажімо, не дуже. Щось я думала, що вона краще буде пасувати. І так мені шкода її звідси пересаджувати, бо по гамі тут є, ніби вона така фіолетова, насичена фіолетова, вона так взяти по кольору гарно, ззаді буде полічка.